Доброго всім раночку, друзі. Сонячний недільний ранок у нас. Дівчата поїхали на ринок. А я роблю прогулочку по нашим огородам, теплицям. Є в нас одна важлива робота в теплиці з помідорами. Зараз я буду на місці, вам все покажу. А поки що можете побачити, який у нас уже перчик. Вже позав'язувались. Там далі баклажан. Зараз вам покажу. Каплею вчора все пролили, бо дуже жарко. А це воно вже такий баклажанчик, бачите. Теж уже цвіте. Росте гарненький. Квіточки вже є, бачите. Ось така краса у нас. Оце пшеничка, теж скоро будемо жнивувати. Жовтіє, достигає. Так, ідемо тоді в тепличку, зараз вам покажу, що ми будемо сьогодні там робити. Вже ми, друзі, в тепличці. І дивіться, що я вам хочу сказати, що ми будемо робити. Ми вже верхи помідор наших пристібнули. Ну, дуже багато росте тепер пасинків. Стріляють. І нам треба пройтися, ці всі пасинки пообламувати. Дивіться, які повиростали. Будемо зараз це все видаляти. Помідорки наші ми вже успішно продаємо. Ось такі у нас красені. Рвемо, смакуємо. Все супер. Ну що ж, ми починаємо працювати.
Що, друзі, приступимо до роботи. Дивіться, які пасинки. Дивіться. Дуже багато, друзі, є. Ми виключаємо відео і далі вже покажу вам результат. Друзі, пообрізали ми вже пасинки, дивіться, їх чимало так. Трошки зробили легше нашим томатикам. Наливаються у нас. Тут у нас рожевий джангсі. Дивіться, які дуже китиці у нас набрані.
Вже вони набирають свою масу, колір. Дивіться, які красунці, дивіться, тут геть капець. До речі, дивіться, які руки робляться. Не одягнув рукавиці, а руки капець. Сорт Джанхсі, це сорт Бодарін. Кругленькі червоні красунчики. Джанхсі нам подобається. Теж такі плоди чималі, гарненькі. А це вже у нас жовтий пішов. Гарні теж налиті. Чекаємо гарного врожаю. Ви, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нами. Будемо ділитися порадами вирощуванні помідор, томатів. Всім гарного дня і до нових зустрічей!